шістдесят одну тисячу п'ятсот доларів люди заплатили за однокімнатну квартиру в Хрущовці, та ще й в стані у нас під ремонт. Зараз більш детально вам її покажемо. А, Ось вам і життя на Печерську. До речі, для Хрущовки, мені здається, в дуже гарному стані у нас знаходиться сама вхідна група. Квартира знаходиться на третьому поверсі. Не найпростіше завдання було її реалізувати насправді, тому що знадобилося більше чотирьох місяців, декілька понижень ціни, і все-таки прийшли люди і купили. А, Квартира хоч і продавалася без комісії, як і все в нашому телеграм-каналі, можете перейти подивитися. Основне, за що купили, звичайно, це локація. Тут до метро Печерська, ну, хвилин вісім пішки, тут вся інфраструктура центра, тут поруч самі преміальні Ж К, це у нас Тарян Таверс, Бульвар Фонтанів, Грінвіль Парк, Трініті будується і так далі. Квартира сама в стані під ремонт, але для когось це буде квартира, скажімо так, в адекватно житловому стані. Тут тридцять чотири квадрати, вона невеличка. Тут, якщо, звісно, зробити їй ремонт, тисяч двадцять ще в неї покласти, можна дуже здавати класно в оренду, точно більше двадцяти тисяч на місяць. Ось в такому стані вона знаходиться. Замінені вікна, засклений балкончик. Бачите, ми знаходимося на максимально такій тихій вуличці. Плюс у нас е, в'їзд під шлагбаум на територію будинку, тому О С Б Б класно тут працює. Санузел ось так. Не знаю, насправді, або тут люди будуть робити ремонт, або ж будуть жити в такому ремонті, як зараз є. І невеличка кухонька. Ось це все, що люди купили за шістдесят одну тисячу п'ятсот доларів. Тому кому потрібно реалізувати об'єкти а, такої складності, пишіть нам слово продаж в коментарях.